Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика, і ми продовжуємо серію розкладів прогноза на двадцять п'ятий рік по всім сферах життя. І сьогодні у нас восьмий дім, який відповідає за трансформацію, реставрацію, реанімацію, відродження, за фінанси ваших партнерів, вашого партнера, основному шлюбного, за податки для тих, хто займається бізнесом, за окультні питання, якщо ви залучені до езотерики, за сферу потойбічного, за потяг до невідомого, за глибокі дослідження. Також цей дім описує пристрасть та сексуальність. Також по цьому дому проходить відмова від матеріального на користь духовного. Ключові слова для цього дому – це смерть, зміна, випробування, духовне відродження, завершення. Також він символізує підтримку з боку інших людей, включаючи фінансову, моральну, духовну та фізичну. Це дом спадщини, заповітів, питань страхування, а також таємниць, сексу, духовного і фізичного відродження, психологічної трансформації та смерті. Це дом окультизму, наших снів, глибоких досліджень та прихованого багатства. Він описує майно ваших партнерів та тих, кого ви утримуєте. Також це дом хірургії та різних видів захворювань важких. Друзі, не завжди, не кожного року, не у всіх цей дім може бути активним. Але якщо вийдуть старші аркани десь в якійсь позиції, то безумовно, треба казати, що ці сфери життя, кожного, звісно, по-різному, будуть активними. Так, я нагадую, що дивитися потрібно, починаючи з першого відео, там, де ми робили розклад на перший дім, а потім восьмий дім – це дім фінансів, він напроти другого. Так що треба стикувати з тим, що ви витягли у другому домі. Також його треба розглядати вкупі з четвертим домом, оскільки це ще один дом закінчення. Я викладаю зараз варіанти, дванадцять варіантів. Ви обираєте свій і слухаєте тлумачення. Я також нагадую, що проходить акція на індивідуальний розклад на дванадцять домів на рік. З умовами акції ви можете ознайомитися в описі до цього відео. А також по результатах цієї акції буде розіграш подарунку.
Так, будь ласка, дванадцять варіантів перед вами. Обирайте свій, <clears throat> як вам підказує інтуїція, я починаю. Для тих, хто обрав перший варіант, жриця. Е, так, увага буде прикута для жінок, в першу чергу, до окультизму, для, до тих, хто займається езотерикою. Це може бути перший рік, коли ви почнете займатися цією сферою діяльності, ну, тобто, не, може зацікавитися, щось будете вивчати. Е, також у вас дуже буде розвинена інтуїція у, <clears throat> у цьому році. Можуть бути віщі сни. Е, ну, тут окультизм дуже-дуже сильно проходить. Що стосується як, як дом здоров'я, тут треба звернути на жіночу сферу. Е, як правило, по жриці проходить відчуття, що ви захворюєте, так, і треба пройти буде діагностику. Ще восьмий дім відповідає за пологи. Для когось програється цей рік як пологи, бо сама жриця це, може, навіть вже на зараз описує вашу ситуацію як вагітність на ранніх сроках. Далі, як фінанси вашого партнера, скоріше вони приховані і не афішуються. І ситуація з фінансами ваших, вашого партнера незрозуміла. І ви можете не до кінця знати, як насправді у нього там справи з фінансами у партнера. Податки, спадщина, страховка, ситуація не визначена. Вона може бути для кого, хтось може там стикнутися з питаннями спадщини, і це нове щось для вас. І, в принципі, це робоча задача, з якою ви можете справитися, але, скоріше, це буде або друга половина року, або цілий рік буде тягтися ці питання. От, і ви завершите, наприклад, справу вже аж в двадцять шостому році. З питаннями смерті, ну, існує можливість, що хтось стикнеться з питаннями смерті, це може бути старша жінка у вашому сімействі. Для чоловіків це, як правило, теща, а для е, е, жінок, як правило, свекруха. Ну, більше всього програється, звісно, по символізму жриці, це окультизм тут. Другий, другий варіант. Шістка жезлів. У усіх всіх сферах перелічених вас чекає успіх. Якщо ви займаєтеся оформленням спадщини, ви її оформите доволі успішно.
Там питання податків, будете, якщо ви бізнесом займаєтеся, платите податки, тут немає, немає проблем, не, не повинно бути проблем. Тут треба звернути теж, оскільки шістка жезлів описує саму людину, треба звернути увагу на здоров'я, і якщо якісь там проблеми виникають, навіть до хірургічного втручання, то це все успішно для вас завершиться. Щодо фінансів шлюбного партнера, то тут гроші є, вони швидко приходять, вкладаються в справу, в общем, тут ви будете задоволені. Це позитивна карта. Навіть якщо з якимись питаннями от такого плану, як я, як я описала символізм, ви зіткнетеся, то все буде успішно про, е, подолано, і тут навіть просування вперед є. Хто займається, е, наприклад, почав у двадцять четвертому році займатися питаннями спадщини, то тут ви успішно завершите в двадцять п'ятому році ці питання. Третій варіант. Сімка жезлів. <clears throat> Отут існує загроза наразитися на штрафи, на недоїмки по податках, на закриті карткові там чи банківські рахунки. Тобто доволі виконавча служба доволі часто проходить по цій карті. Тобто вам прийдеться звертатися у контролюючі органи, щоб відстоювати свої права. Щодо спадщини, прийдеться за неї поборотися. То теж, тобто існують якісь перешкоди, вам треба щось доводити і так далі. Щодо спільних фінансів, скоріше тут конфлікт, конфлікт якийсь існує. Ви теж не, не дуже в курсі, курсі справи, що там по фінансах. Через борги теж проблеми. Тобто це проблемна карта. Щодо, щодо, наприклад, там хірургічних втручань, ця карта напряму не вказує, але ця карта дуже такого нервового, нервового збудження, доволі часто невмотивованого. Тому різні, оскільки це ще дім різних екстремальних ситуацій, нестримане, нестримана нервова система може привести до всякого, всякого роду розборок. В цілому цей дом активним у вас буде по, по, по цьому року. Так, четвертий варіант, десятка жезлів. Це дуже сексуальна карта, ми дивимося дім пристрасті і сексуальності. Треба сказати, що е, у когось програється як підвищена сексуальність. <clears throat> Теж активний дім. Щодо спільних фінансів, скандали через спільні фінанси, борги, спадщину, податки. В якийсь момент вам буде відчуватися таке, що ви вже не тягнете цей вантаж. Наприклад, податкове навантаження для вас дуже завелике. Ви вже будете намагатися скинути цей вантаж якось. Важкуватий рік, який вказує на купу проблем із того, що я описала.
На здоров'я багато що на, на ногах переноситься, і це може привести до, до фатальних наслідків, бо дом фаталізму все-таки. В питаннях стикання зі смертю, да, таке можливо. І, знаєте, та людина, та людина, то це буде, знаєте, як можна виразитися, відмучилася. Так, п'ятий варіант. П'ятий варіант повішений, дуже важка карта. Зразу кажу вам, ідуть втрати, дивіться, вже тут по життєвій ситуації, це точно буде проявлений цей дім. Значить, для езотериків він непогано програється, бо тут є певна інтуїція, так? І от, от тільки в цій сфері позитивно. А так, повішений завжди вказує на втрату грошей. Значить, в питаннях спільних фінансів, податків, спадщини існує негативна якась ситуація, яка проявиться втратою грошей. Дуже важка ця карта на здоров'я, вона вказує якраз на екстремальні ситуації, на хірургічні втручання, тому хто обрав цей варіант, треба дуже ретельно підійти до питань здоров'я. Згадуйте, що у вас в першому домі вийшло, що у вас вийшло в шостому. Не допускайте хірургічного втручання, дом хірургічного втручання. Борги, кредити, людина зв'язана по руках і ногах і лише може лише відсотки виплачувати, і то в кращому випадку. Негативна карта, негативні події проходять. Щодо питання стикання смертю, це пряма вказівка на те, що комусь прийдеться стикнутися з питанням смерті серед свого кола. Так, шостий варіант. Десятка мечів. Теж важка карта. Активний дім, він вказує на мечі, будь-які мечі вказують на необхідність хірургічного втручання, на важкі захворювання. Тут, до речі, в цьому домі теж, ну, повішений на важкі захворювання. Ви можете опинитися в принизливому стані в питаннях спільних фінансів, податків, спадщини. Якісь питання можуть довго не вирішуватися. І, в принципі, якщо розглянути цю карту як пораду, то навіть е, от у цих от питаннях, спадщина, податки, спільний там якийсь капітал акціонерний, краще взагалі не висовуватися навіть, нічого не робити, чекати, щоб саме розсосалося. Да, в позитивному моменті, якщо вже у вас така життєва ситуація сформована, що є, наприклад, якийсь там штраф або якісь е, ну, борги важкі, які вас просто деморалізують. По десятки мечів існує, існує можливість при, при наявності сили волі, так скажемо, Їх погасити, бо ця карта е, вказує, ну, най, найбільш темний час перед е, досвідом. досвідом. Бачите, сонце таке вступає, піднімається. Це ж якщо у вас вже тягнеться з минулих періодів ситуація. А якщо все ніби нормально, то тут крах буквально. Дім банкрутства. Дивіться, що там у вас по бізнесу, неподйомні податки, бажання це все закінчити. Сходне з оцим, але ще більш трагічно. Ну, найбільше мічі вказують на хірургічне втручання, це дім хірургічних втручань, тому те саме, як я казала про повішеного, перший, шостий, порівнюйте. Так, сьомий дім. Мір. Прекрасна карта, яка вказує на успішне завершення питань, які символізують цей дім. Податки, спадщина, там, акціонерний капітал. Це все йде до завершення і позитивного. В кого питання спадщини тягнеться з минулих періодів, завершите позитивно. Також в когось і відкриється питання спадщини, тому що карта Всесвіта, вона вказує на, на чийсь уход, і внаслідок цього ви стаєте спадкоємцем. Так, в питаннях здоров'я, ну так закінчите, оскільки дім відродження, відродження, тобто хтось сильно хворів, і, як правило, по цьому дому, ну я не кажу, що це саме в цьому варіанті, а загалом по цьому дому онкологічні захворювання проходять, то для когось це ось ремісія або навіть виздоровлення показує. Акціонерний капітал, спільний капітал, декілька джерел доходів, дуже висока активність. В цілому, в цілому, тут так, сімдесят на тридцять буде, що сімдесят відсотків це позитивний прогноз на завершення справ і так далі, а тридцять відсотків це те, що комусь прийдеться відкрити, наприклад, питання спадщини. <clears throat> Це також завершення, тобто пологів, далі пологи для когось, хто дивиться. Так, восьмий варіант, рицарь жезлів. Карта позитивна, швидко рухаємося до своєї мети у тих питаннях, що я перелічила, наприклад, там податки, спадщина, спільний капітал. У вашого партнера тут рухлива карта, гроші швидко приходять, у справу вкладаються, тобто йде швидкий обіг грошей. Так, це в позитивному руслі. Що, що стосується екстремальних ситуацій. Що було у третьому домі, витягували на автівку, там, де ми дивилися. Карта руху, тому треба бути уважним в дорозі. Обов'язково маєте страховку на автомобіль не тільки, не тільки цивільної відповідальності, але й бажано каско, хоча б мінімальне, бо це рухлива карта на транспортні засоби вказує. Якщо якісь поїздки у вас, коротких поїздок багато, так, страховки, або збираєтеся за кордон, це наступний прогноз буде по дев'ятому дому, теж треба мати Страховку медичну, тому що дім екстремальних ситуацій, а тут ви десь рухаєтеся. Ну, теж, я так скажу, сімдесят на тридцять. Хтось швидко закінчить свої справи і позитивно, а хтось е, стикнеться з проблемами е, саме десь під час руху. Е, якщо це дім хірургічного втручання, а тут акцент йде на ноги, ну, конячка, так, то не виключені перелами. Будьте акуратні, і внаслідок цього, ну, як хірургічне втручання, можна гіпс тлумачити. Так, дев'ятий, дев'ятий варіант. Король кубків. Е, так, щодо, значить, спільні фінанси зразу. Це скоріше ваш партнер вийшов. У короля кубків гроші є завжди. Так. Е, спадщина там, е, спадщина, спадщина, да? Е, і стикання з питанням смерті. Е, дійсно, для когось програється як варіант, що ви станете спадкоємцем від якогось чоловіка або від жінки похилого віку. Прогноз, в принципі, позитивний. Не думаю, що воно розрулиться прямо в цьому році, або просто ситуація може виникнути в другій половині року, ніби як переноситься на майбутнє. Е, так. Ну, будь-які кубки передбачають вживання алкоголя, а дом екстремальних ситуацій. Треба себе обмежити у цих питаннях, оскільки алкоголь може привести до несподіваних наслідків всякого роду екстремальних. Ну, звісно, кого так теж по ситуації дивіться. Якась людина, дом смерті, розумієте, то ви е, е, стикнетеся з чиїмось захворюванням, яке може привести до, до кінця. Так. Е, далі, як дом пологів, ну, в, в когось, хто завагітніє, то все, народиться майбутній король кубків. Дитинка вдалі пологи. Так, е, це у нас вісім, дев'ять, десять. десять, колесниця. Так, зразу зі здоров'я починаємо. Колесниця — негативна карта на здоров'я, вона саме вказує на поранення, на хірургічні втручання, на втрату крові, і особливо ураженими тут є по колесниці нижня частина тіла, статеві органи, статева, статево-сечова система. І сам дом, сам дом цей восьмий, він відпочиває, відповідає за репродуктивні органи та анус. Значить, отут, при наявності негативних карт у першому, шостому домах, вам обов'язково звернутися треба, пройти обстеження обов'язково. Тепер це карта автівок, а дім екстремальних ситуацій. Е, значить, третій дім згадуємо, що там. Обов'язково страховки, обов'язково навіть каско, і бути дуже уважними під час руху.
Хто, у кого виникли питання там спадщини, податків, в принципі, ці питання повинні швидко розрулюватися і в позитивному плані для вас. Хтось може отримати в спадок рухоме майно по цій карті. Щодо питань спільних фінансів, там, вашого партнера шлюбного, то гроші, це карта не грошова, але ця карта вказує, що можна через активні дії в когось гроші відібрати. Ну, як відібрати? Тобто, це не, не про рекети мається на увазі, а про питання, що через активність людини гроші приходять, але це якась спільна робота. Ну, якщо, звісно, ваш партнер пов'язаний з військом, пов'язаний там з, пита... з бізнесом там, чи роботою, яка там з транспортом, то гроші тут будуть. Ну, більше всього тут треба звернути увагу на здоров'я. Так, одинадцятий дім. Дев'ятка жезлів, теж важка карта, яка вказує на депресивні стани, на психічну неврівноваженість, також іде якісь хвороби, тягнуться з минулого. Це точно ситуації, які не розпоча... не розпочнуться в двадцять п'ятому, а мають витоки в двадцять четвертому чи раніше. Е, так, тут дуже сильне психічне навантаження і через це втрата сил. На здоров'я тут, як правило, проблеми з головою, хоч тут так от і не, тут не, не, така, не, ну не, така, не таке виконання, як у класиці, але по дев'ятки жезлів іде саме голова, травми голови. Оскільки такий важкий цей дім, звернути теж увагу на здоров'я. Дім буде активним. Да, ви дуже багато зусиль будете прикладати в питаннях податків. Податки теж будуть здаватися вам непідйомними, бажання від них звільнитися. Дуже багато втрати енергії е, е, на, на ці сфери. Щодо спільного, е, спільних фінансів, ну, теж ситуація може тягтися з минулого, наприклад, у вашого там партнера борги, і це просто вибиває і, і у вас ґрунт з-під ніг. Важка карта, будете відбиватися від кредиторів. Ну, у кого і така ситуація є. Щодо питань стикання зі смертю, так, можливі, але це, скоріше, не близькі ваші родичі, але воно вас задіне. Також дивіться, що було в четвертому домі на безпеку вашого помешкання, тому що тут втрата енергії може бути, наприклад, через там, обстріли і таке інше. І дванадцятий варіант – зірка. Дуже сприятлива карта, оскільки це дом регенерації, відновлення сил, то той, хто хворіє, особливо важкими захворюваннями, як я вже сказала, десь онкологія проходить по цьому дому, тут одужання.
Е, У спільних фінансах. У спільних фінансах е, нарешті промінь надії звільнитися від е, вся- обтяжуваючих обставин. Дуже позитивна карта, яка вказує на те, хто займається езотерикою, особливо астрологією. Для вас відкриваються шикарні перспективи у цій сфері. Вам навіть рекомендується зайнятися вивченням астрології або звернутися до астролога. Е, Так, е, ви е, е, тут, е, якщо тут ідуть віщі сни по жриці, то тут е, на, через те, що ви опанували навчальний курс якийсь, ви можете передбачати. Е, Так. Е, Ну, е, щодо, щодо спадщини, то тут, тут все в позитивному ключі розгортається. Спадщина тут теж можлива, тому що якась людина перетворюється в далеку зірку. Е, Тому е, пит- е, хтось е, для когось, хто дивиться, програється як вступ у спадщину, але з позитивними, з позитивним прогнозом. Але най, найкраще тут програється на одужання, повне одужання від важкої хвороби і на заняття езотерикою, такою як астрологія. Так, я дякую всім за увагу, дякую за ваші лайки, підписки, коментарі. Очікуйте наступного відео про дев'ятий дім.